Привіт! На зв'язку Мала Академія наук. Я Іван, учасник молодіжного проєкту «Публічна історія». І це новий випуск «Що ти знаєш про?», де ми поговоримо про відому споруду, знану особистість і визначну подію одній з областей України. Сьогодні мандруємо Донеччиною. Тож, погнали! Якою ж видатною людиною славиться українська Донеччина? Він інтелектуальний прапор шістдесятництва, а його праця «Інтернаціоналізм чи русифікація» викликала справжній резонанс у суспільстві. Так говоритимемо про Івана Дзюбу. Народився Іван Дзюба у тисяча дев'ятсот тридцять першому році в селі Миколаївка. Щоб хоч якось вижити в голодні роки, сім'я Івана переїздить до Новотроїцького, а далі в Оленівські кар'єри. Там хлопчик здобуває освіту, хоч школа була російськомовною, він опанував і українську. Далі вступив до Донецького педагогічного інституту на російську філологію. І що більше він вивчав її, то більше розумів, що насправді українська нація та її мова самобутні. Під час навчання на аспірантурі в Києві Іван знайомиться з елітою української нації – Аллою Горською, Іваном Світличним, Василем Симоненком, Ліною Костенко, Іваном Драчем та іншими. Вони організовують літературні вечори й зібрання. А Іван Дзюба починає писати літературні критичні праці. четвертого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року на прем'єрі фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків» Іван Дзюба не побоявся сказати: «У нас сьогодні велике свято, але й велике горе. В Україні почалися арешти творчої молоді. Прокотилася хвиля репресій, заарештували Василя Стуса, посадили за грати В'ячеслава Чорновола, а сам Іван Дзюба втратив роботу. Щоб ізолювати його від літературної діяльності, Іванові Дзюбі дають посаду коректора в біологічному журналі. Того ж року він пише свою феноменальну працю «Інтернаціоналізм чи русифікація», яку радянська влада визнає шкідницькою. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році Івана Дзюбу заарештовують. Йому загрожують десять років заслань і таборів. Аби витримати таке, потрібне добре здоров'я, якого в Івана Дзюби не було. Тому він публічно визнає свою неправоту. Опинившись на волі, він не оспівує радянщину. Коли у вісімдесятих роках йому дозволили повернутися до літератури, він продовжує висвітлювати національні проблеми, руйнувати імперські міфи та стає співзасновником Народного руху України.
Уже в незалежній Україні у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Іван Дзюба очолює Міністерство культури. Працює на науковій ниві у відділенні літератури, мови й мистецтвознавства в Академії наук і багато пише про українську культуру й літературу. А слова «найвищий обов'язок людини належати людству», але належати людству можна тільки через націю, через свій народ, були чи не головним меседжем Івана Дзюби. Як сформувалася велика металургія Донецького Придніпровського району? До чого тут британці та де розташована Юзівка? Зараз розповім про визначну подію Донеччини. Почнемо з того, що Юзівка – це сучасний Донецьк. Її заснував тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року балієць Джон Юз. Раніше тут існувало кілька поселень, закладених ще козаками. Влада Російської імперії доручила Сергієві Кочубею збудувати рейковий завод, але справи геть не йшли. Тож він продав свою концепцію Джону Юзу за двадцять чотири тисячі фунтів стерлінгів. Вражений багатими покладами цього краю, Джон Юз розуміє, що тут можна створити виробництво повного циклу – добування, виплавка чавуну, сталі, виготовлення прокату. Для ефективної роботи Джон Юз засновує Новоросійське товариство кам'яновугільного, залізоробного і рейкового виробництва. Першу доменну піч запустили вже у тисяча вісімсот сімдесят першому році. Та за три дні вона зупинилася, адже не могла давати достатньої температури. Так, уперше в Російській імперії у виробництві заліза використали кокс – мінеральне паливо з вугілля й торфу, яке дає більшу температуру під час горіння. Вже наступного року почалася регулярна виплавка чавуну. У тисяча вісімсот сімдесят третьому році Юзівський завод починає працювати за повним циклом і згодом посідає перше місце в Російській імперії за виплавкою металу. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році на заводі виплавили майже триста тисяч тонн чавуну. Фактично Джон Юз став не тільки господарем підприємства, а й містечка загалом. До тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року в Юзівці відкрилися крамниці, працювали недільний ринок, поштове відділення, аптека, лікарня та поліцейська управа. Часто люди сюди приїжджали на сезонні роботи. Містечко умовно можна розділити на дві частини. Південна була промисловою. Тут розташовувалися підприємства, депо, житловий сектор для робітників. У північній частині жили торговці, ремісники, міщани, чиновники. Тут була площа, де проводили ярмарки, знаходилися ресторани, банки, пошта і житлові будинки. Цікаво, що попри свою значущість, офіційно статус міста Юзівка отримала лише в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році.
Щоб дізнатися про знакову архітектурну пам'ятку Донеччини, маємо переміститися на правий берег Сіверського Дінця. Там розміщена Свято-Успенська Святогірська лавра. Коли там заснували монастир, досі невідомо, але існує кілька версій. За першу, його збудували ще до хрещення Русі мігранти з Візантії, що тікали від релігійних гонінь. За другою – монахи Києво-Печерської лаври, які були змушені переселитися через монголо-татарську навалу в тисяча двісті сороковому році. Інша гіпотеза стверджує, що його заснували ченці з Афонської гори, які прямували на Русь гирлом Сіверського Дінця. Як би там не було, а перша письмова згадка про Святогірський монастир датується тисяча шістсот двадцять четвертим роком. Спочатку монастир розміщувався під землею, у крейдових печерах, мав кілька ярусів із підземними церквами, келіями, трапезною й некрополем, з'єднаних численними ходами. Протяжність печерного комплексу становила більш ніж вісімсот метрів. Монастир виконував дві функції: був сакральним місцем православних християн і справжнім форпостом проти нападів татар. Тож тут збудували укріплення, а на території монастиря розміщувався військовий гарнізон з артилерією. У сімнадцятому столітті на крейдяній скелі збудували Миколаївську церкву. Цікаво, що вона була не лише храмом, а й такою собі фортецею на випадок нападу, де могли сховатися мешканці монастиря. Після Азово-Дніпровських походів тисяча шістсот дев'яносто п'ятого — тисяча шістсот дев'яносто шостого років, у яких брали участь і козаки, татар витіснили. Небезпека нападу зникла, тож комплекс втратив своє стратегічне значення. Монахи починають будуватися вже біля підніжжя скель. За сприяння військового діяча Слобожанщини Федора Шидловського на Подолі збудували архітектурний ансамбль. Переломним став тисяча сімсот вісімдесят шостий рік, коли за наказом Катерини Другої в ході секуляризації церковних і монастирських земель Святогірський монастир закривають. Будівлі без належного догляду руйнуються і просідають. Друге життя Святогірського монастиря починається всередині дев'ятнадцятого століття. Ці землі отримує у володіння подружжя Олександра й Тетяни Потьомкіних. Під час реконструкції постають нові кам'яні храми – Покровська церква, Андріївська каплиця та Успенський собор, головний храм монастиря. Звели нові келії, майстерні, будинок настоятеля й трапезну, а ще школу з бібліотекою. Загалом збудували понад сорок споруд. Так у другій половині дев'ятнадцятого століття монастир перетворюється на оновлений архітектурний ансамбль, найбільший у Східній Україні. Усе змінилося з приходом радянської влади. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році тут розмістили будинок відпочинку. У часи Другої світової війни комплекс зазнав руйнувань. Опісля тут провели відновлювальні роботи, точніше розбудували санаторій. Лише в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році монастир став частиною Святогірського державного історико-культурного заповідника.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому тут відновив діяльність монастир, який у дві тисячі четвертому році отримав статус лаври. Ось така Донеччина із давньою архітектурою, непересічними людьми та значущими подіями. До зустрічі в наступному випуску.